Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте відео. Ми починаємо. Влітку за дослідження думки киян мали заплатити один і три мільйона гривень. Імовірніше за все, таким чином Кличко та його колеги почали готуватися до виборів, тому аби знати думку містян про самого мера і проводитимуть опитування. Так стало відомо, першого листопада комунальна установа Науково-дослідний інститут соцекономічного розвитку міста вибере компанію, яка питатиме про розвиток міста та євроінтеграцію. Відповіді за звітом планують отримати до кінця року. Про це йдеться у повідомленні на сайті публічних закупівель «Прозоро». За умовами техзавдання за шістсот п'ятнадцять тисяч гривень опитуватимуть не менше двох тисяч киян за місцем проживання. Одне інтерв'ю триватиме до сорока п'яти хвилин. Зазначить, замість того, щоб закупити на ці кошти дрони, мерія витрачає в цей час гроші на нікому не потрібне опитування. Це така офіційна схема відмивання коштів, адже по-іншому це ніяк не назвеш. Мало того, що витрачають такі суми величезні, так ще й вирішили з цього зробити справжнє пирування під час чуми. Відповідно, що переможцю тендеру в Київраді нададуть перелік питань, відповідні на які хочуть отримати відповіді. В свою чергу виконавець має запропонувати, за якою методикою проводитимуть дослідження. У киян вибірково можуть перевірити, чи дійсно до них приходили та проводили інтерв'ю. Таким чином перевірять п'ятнадцять відсотків анкет за вказаними телефонами або адресою. Краще б провели опитування, що треба бійцям на фронті, тоді б люди відповіли, адже і так зрозуміло, що нашим героям не вистачає спорядження та інших засобів боротьби з ворогом. Віталій Володимирович, такі опитування і безплатно можна провести. Чому зараз у такий складний час ми маємо думати про недолугі опитування? Коли ворог був на порозі в Києві, чомусь тоді про це ніхто не думав. У нас війна вже скінчилася? Чи те, що відбувається на сході нашої країни, вже не цікаво? Воно й не дивно, адже сам Кличко нещодавно заявив, що окуповані території вже не належать Україні. Та й це ще не все. Раніше десятого жовтня науково-дослідний інститут соцекономічного розвитку міста підписав угоду щодо опитування про якість обслуговування в ЦНАПах. До кінця цього року мають опитати не менше шести тисяч киян на виходах з п'ятнадцяти центрів. З цієї кількості відповідей планують перевірити п'ять відсотків анкет. Угоду на сімсот дев'яносто вісім тисяч гривень уклали з дослідницькою компанією «Соціополіс». Хоча інший учасник скаржився, що її документація не відповідає умовам закупівлі. Прийнявши пропозицію учасника ТОВ дослідницька компанія «Соціополіс», замовник нівелював основну мету закону України про публічні закупівлі, а саме забезпечення ефективного та прозорого здійснення закупівель, створення конкурентного середовища у сфері публічних закупівель, запобігання проявам корупції у цій сфері, розвиток добросовісних конкуренцій. Про таке порушення повідомив один з учасників торгів. Проте в комунальній установі з цим не погодилися. Цікаво, що в червні та липні цього року вже цікавилися думкою киян за один мільйон триста тридцять тисяч гривень. За інформацією Аналітичної платформи YouControl за останній рік в науково-дослідний інститут соцекономічного розвитку міста, який замовляє проведення опитувань, тричі змінювалися керівники. Після прочитаного складається враження, що окрім опитувань мер та його колеги, ймовірніше, більше нічим путнім не займаються. А потім ще дивуються, чому це проходять протести біля стін Київміськадміністрації. Так, можливо, треба вийти до людей самому Кличку та запитати прямо в лоб. Проте таке опитування думки населення не дуже сподобається одіозному меру, адже люди зараз гостро реагують на закупівлі такого формату. Що цікаво, зараз цією установою керує екс-голова Святошинської райдержадміністрації в Києві Павловський. У червні двадцять третього президент звільнив його з цієї посади. Це відбулося на тлі перевірки стану укриттів цивільного захисту в районах Києва. У Святошинському районі, зокрема, тридцять відсотків укриттів виявилися в непридатному стані. Може, треба попросити гроші на укриття, а не безглуздо направити та направо й наліво витрачати бюджетні гроші. На останок хочеться звернутися до нардепів та особисто до Кличка. Якщо ви не бажаєте, щоб держава стояла вас за спиною, вийміть руки з кишень. Влучний вислів для роздумів. Це можна трактувати по-різному, але в такому випадку, якщо Кличко хоче лишитися при владі, він має схаменутися та не витрачати кошти на непотрібні речі під час війни. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і пишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях.